Загинайте пальці. Якість зйомки вдень. Деталізація без засвітів вночі. Ні, я не про новий смартфон. Друзі, ви на YouTube каналі Comfy і мова про бездротову Wi-Fi камеру Tapo C триста двадцять п'ять W B. Камеру, яка, окрім якісної зйомки, оснащена штучним інтелектом, що розрізняє тварин, людей та транспорт. І в разі потенційної загрози відправить вам пуш на телефон одразу з картинкою. Давайте вже розпаковувати. При замовленні це виглядає ось так. Давайте подивимось, що йде у комплекті. Сама камера ось такого розміру, а кріпиться до будь-якої вертикальної поверхні. Кронштейн для закріплення, антени для Wi-Fi підключення, все як треба, без дротів. Звичайно, за бажанням можна обрати і дротове підключення. Комплектація дозволяє. Розрахована вона на вуличну зйомку, тобто має захист від пилу і атмосферних опадів стандарту ай пі шістдесят шість. Тепер до картинки. Роздільна здатність цього монстра дві тисячі шістсот вісімдесят вісім на тисячу п'ятсот двадцять, тобто вдвічі більше пікселів, ніж стандартний Full ейч ді. Але цікаво навіть не це. У Tapo є фішка під назвою ColorPro Night Vision. Це кадри в кольорі навіть максимально темної ночі. Причому без засвітів, як я казав на початку. Такий ефект можливий завдяки двом параметрам – якісному об'єктиву та великій матриці. Об'єктив зі світлосилою еф один крапка нуль вловлює в чотири рази більше світла, ніж еф два крапка нуль. А матриця один на один сімдесят дев'ять дюймів має більшу площу чутливої поверхні та вищу чутливість, ніж звичайні сенсори один на два і сім. Саме об'єктив і матриця відповідають за передачу кольорів в темряві. Можна виставити повне або часткове виявлення руху, тобто в певній зоні, і отримувати миттєве сповіщення, коли у визначеній зоні буде виявлено рух. Причому це може бути вибірково рух тільки людей або тільки тварин чи транспортних засобів. Штучний інтелект Tapo C триста двадцять п'ять W B успішно їх розрізняє і за потреби інформує власника. Ніяких додаткових платежів за ці функції немає. Все безкоштовно. Можна налаштувати також звук сирени і світловий сигнал, щоб відлякати зловмисника. Доступний і двосторонній аудіозв'язок. Тобто ви можете вести діалог з тим, хто стоїть зовні. Камера має кут огляду у сто двадцять сім градусів. Не останній за важливістю нюанс – це безпека даних.
Записане відео можна зберігати на карту пам'яті microSD або за допомогою хмарних сервісів Tapo Care. До речі, останній – це ціла система розумного дому. Окрім нашої камери, ви можете під'єднати до неї шістдесят чотири різних пристрої, включно з сигналізацією, дверним дзвінком, розумними лампами, розетками, вимикачами і навіть пилососом. І повністю все підлаштовуєте під себе, створюючи персональні сценарії користування. Наприклад, лишаючи будинок, ви активуєте сценарій «Не вдома». Одразу гаснуть лампи в квартирі, розумні розетки вимикають живлення, тож про праску, яку забули вимкнути, можна не турбуватися. Автоматично вмикається камера в режимі патрулювання, а пилосос виїжджає для щоденного прибирання. А контролювати це все можна через додаток в телефоні. Ось така система захисту. Не треба хвилюватись, як там вдома, чи все спокійно. Це можна в будь-який момент перевірити. А купити це диво техніки можна легко і швидко на comfy крапка ю а, number one по техніці та гаджетам. На цьому я прощаюсь з вами. До зустрічі у наступних випусках.